Ігоре, я е, знаю, що ти ведеш живий журнал, от, і я часто буваю там на сайтах і бачу, що люди з України люблять представляти своє місто, хто яке. Якщо ми бачимо, наприклад, наприклад, Кам'янецьку фортецю, ми знаємо, що пишуть люди з Кам'янця. Якщо ми бачимо якусь е, таку готику е, австрійсько-польську, львівську, знаємо львів'яни, це закинули львів'яни. Добре, коли в місті є якась архітектура. Е, Наприклад, донечани будуть показувати шахти. Скажи, будь ласка, як представляти Хмельницький? Як ти можеш його представляти?
Ви знаєте, мені навіть складно відповісти однозначно на це запитання. Деякий час тому я зі своїми колегами на Хмельницькому порталі, який ми, власне кажучи, створили півтора роки тому, навіть проводили таке велике інтернет-опитування, що могло би стати символом нашого міста. Ну, думки, звичайно, розділилися. Це і пам'ятники Богдану Хмельницького, яких у нас є в місті ні багато, ні мало, аж чотири. Це і, так би мовити, пожарна, пожежна каланча, побудована в п'ятдесят шостому році, в якій зараз кінотеатр «Планета». Але знову ж таки, це сучасність. Я і ті люди, з якими я цією справою займаюся, і ті люди, з якими ми спілкуємось, представляємо місто трошки інакше. Ми показуємо, так би мовити, його обличчя тим, яким воно було ще у сімдесяті, ще у шістдесяті роки. Цю таку сам провінційну, можливо, самобутність воно зараз, на жаль, втратило. Ну, можливо, і не на жаль, тому що життя йде вперед, ніщо неможливо залишити і законсервувати так, в такому сталому стані. Але саме коли ми місто показуємо ось таким, тоді ті люди, які, можливо, знаходяться зараз далеко, які виїхали за, за межі нашої країни і, можливо, знаходяться тут, але вже трошки забули цей вигляд міста. Для них це є ніби як пароль. Ми повертаємо їх так, побуджує, можливо, побуджує ту саму ностальгію, і вони повертаються до нього, до того старого нашого міста, і вони розуміють, що це саме Хмельницький і це саме Проскурів.
Пробуджуєте ностальгію їхню, так? В цьому є сенс. Ти хочеш показати фотографії, так?
Так, так, я би хотів, наприклад, от показати це місто, яким воно було у шістдесяті роки.
Тут навіть і річ не в тім, що, наприклад, от є будівлі, які зараз існують, а, наприклад, на, на цьому місці знаходиться сучасний центральний універмаг. Але подивіться, якесь воно е, має свою, е, свій якийсь відбиток, е, свій, свою таку характерну якусь рису. Ось ця зелень, ця якась е, невисокість, ця от двоповерховість цього міста, е, якась своя атмосфера, притаманна саме йому. Чи, наприклад, візьмемо ось це фото, це, знову ж таки, це так званий п'ятачок біля кінотеатра імені Шевченка, тоді кінотеатра Чкалова. Знову ж таки, все якесь таке гармонійне, таке поєднання тої, навіть, ну, не знаю, чи старовини, чи просто минулих років, це не така вже й велика старовина, з тою зеленню, і знову ж таки це якісь, якась візитна картка нашого міста, яка, ну, здебільшого втрачена, але багато в чому зберіглася і зараз. Це люди впізнають.